Соняшник – одна з найпоширеніших технічних культур, з насіння якої отримують всім нам добре відома соняшникова олія. Але це ще й приголомшливо красива рослина з величезною квіткою, жовтими або помаранчевими пелюстками і серцеподібною насіннєвий кошиком, чорної або коричневої. Навіть п'ять-шість рослин соняшнику здатні прикрасити будь-яку присадибну ділянку. Саме тому селекціонери з азартом виводять унікальні і красиві сорти декоративного соняшнику. Цікаво, що харчовий, технічний соняшник називають саме соняшником, а декоративний – соняшником. Вирощування і того, і іншого виду проводиться практично однаково. У цій статті я детально розповім вам про соняшник, його посів, вирощування і догляд за ним. У висновку познайомлю вас з кращими сортами харчового соняшнику і декоративного соняшнику. Соняшник – однорічна олійна культура з сімейства айстрові. В даний час відомо більше п'ятдесяти видів дикорослого і культурного соняшнику. Я буду говорити тільки про культурні види і сортах. Види соняшнику. Соняшник, що вирощується в аматорському садівництві, можна розділити на дві групи – харчовий і декоративний. Харчовий соняшник – це однорічна трав'яниста, дуже швидко зростаюча рослина висотою від двох до чотирьох метрів. Саме швидке зростання виключає появу на ньому бічних пагонів. Рослина являє собою один товстий стебло, покритий тонкими ворсинками, з великими овально-серцеподібними листям з зазубреними краями і загостреним кінчиком. Листя також покриті ніжними ворсинками. Стебло вінчає величезне суцвіття, що представляє собою круглий диск діаметром від двадцяти до п'ятдесяти п'яти сантиметрів, навколо якого в кілька рядів розташовані невеликі зелені листочки. Суцвіття складається з плодоносних і неплодоносних квіток. Плодоносні квітки мають яйцеклітину, віночок, трубочку і рильце, на якому розташовані п'ять пиляків. Неплодоносні трансформуються у великі пелюстки яскраво-жовтого або яскраво-оранжевого кольору. Вони немов сонячні промені обрамляють суцвіття, нагадуючи за формою сонце. Звідси і назва рослини соняшник. Плоди соняшнику насіння, або, як ми звикли називати, насіння чорного, коричневого, смугастого чорно-білого або сірого кольору. Шкірка у них тверда, а всередині знаходиться смачне і дуже корисне ядерце. Соняшник перекресно опиляємої рослина – один з кращих медоносів. Тому поруч з його посівами часто розташовують пасіки. Декоративний соняшник – справжнє сонце на клумбі. Зусиллями селекціонерів виведено більше ста сортів декоративного соняшнику. Це дивно красиві квіти висотою від тридцяти п'яти до сімдесяти сантиметрів.
Є прості, махрові і навіть помпонні види цієї чудової декоративної культури. Вони відрізняються різноманітністю форм квіток і їх яскравим забарвленням – рожевої, жовтої, помаранчевої, червоної, багатобарвної з яскравою серцевиною. Вирощування декоративного соняшнику проводиться точно так же, як і харчового. Користь соняшнику для здоров'я. Соняшник – найважливіша технічна і лікарська культура. У його насінні містяться всі вітаміни групи В, вітаміни А, З, Д, Д, поліненасичені жирні кислоти, що розчиняють холестерин в організмі. Вони також містять понад тридцять хімічних елементів, включаючи срібло, а також корисні речовини, антиоксиданти та природні антибіотики. Регулярне вживання насіння соняшнику сприяє поліпшенню роботи головного мозку, всієї серцево-судинної системи, знижує цукор і сечову кислоту в організмі. Масло соняшнику використовують не тільки в кулінарії, але й в косметології для приготування різних кремів, а також в медицині як основу для багатьох мазей. Вирощування соняшнику. Соняшник вирощують прямим посівом насіння у відкритий ґрунт. І тут дуже важливо не упустити терміни, щоб насіння встигли дозріти до настання холодів. Терміни посіву. Насіння соняшнику рекомендується сіяти в кінці квітня, початку травня, коли ґрунт на глибині десяти сантиметрів прогріється до температури плюс дванадцять градусів. У центральних і північних регіонах країни раджу використовувати тільки ранні сорти соняшнику. Термін їх повного дозрівання дев'яносто — сто п'ять днів після появи сходів. Декоративний соняшник можна сіяти з п'ятого по п'ятнадцяте травня. Вибір місця. Для посівів соняшнику виберіть відкрите, добре освітлене місце. Не садіть його вздовж проїжджої дороги, так як культура дуже чутлива до загазованості або забруднення від пилу. Не можна вирощувати його в тіні і навіть півтіні. Там він просто не буде рости. У низинних місцях сійте соняшник на високі грядки висотою шістдесят-сімдесят сантиметрів, так як від застою води можуть почати загнивати коріння і низ стебла. Не любить культура і близького залягання ґрунтових вод. Вони повинні бути розташовані не ближче одного метра вісімдесяти сантиметрів від поверхні землі. З попередників кращими культурами для соняшнику вважаються цибуля, петрушка, інші зелені або пряносмакові трави, огірки, бобові культури. Підготовка ґрунту. Соняшник любить родючий, багатий органікою, легкий, пухкий ґрунт з нейтральною реакцією середовища. На важкій глинистої і кислої землі він буде дуже погано рости і, швидше за все, не дасть ніякого врожаю насіння. Такі ґрунти потрібно попередньо нейтралізувати за допомогою доломітового борошна і структурувати піском під перекопування.
На сформовану грядку для соняшнику перед посівом внесіть компост, перепрілий гній, пісок, листову землю, деревну золу, суперфосфат і сірчано-кислий калій. Землю добре прорихліте сапкою і розрівняйте граблями. Після цього пролийте грядку чистою водою, щоб промочити її дощенту. Це потрібно, щоб земля просіла. На наступний день можете приступати до посіву. Підготовка насіння соняшнику до посіву. Перед посівом насіння соняшнику потрібно проростити. Рясно намочіть серветку водою, розкладіть на неї насіння і зверху прикрийте інший мокрою серветкою. Поставте в тепле місце на два-три дні. Насіння проклюнуться дуже швидко. Після цього можете приступати до їх посіву. Досвідчені садівники рекомендують перед посівом обробити проклюнулися насіння настоєм часнику і цибулиння від гризунів, які із задоволенням ними поласують. Посів соняшнику. Всередині грядки, шириною тридцять-сорок сантиметрів, зробіть пряму борозенку. На відстані п'ятнадцяти-вісімнадцяти сантиметрів прокопайте лунки глибиною сім сантиметрів і опустіть в кожну по три пророщених насіння. Засипте родючим ґрунтом, ущільните руками і добре полийте. Після цього замульчуйте грядку соломою або сіном шаром три-чотири сантиметри. У найпівнічніших регіонах України соняшник можна виростити через розсаду, посіявши насіння в торфяні горщики діаметром десять сантиметрів за місяць до посадки у відкритий ґрунт. Вирощування розсади соняшнику не доставить вам ніяких турбот. Головне посіяти насіння в готовий ґрунт для розсади овочів, в якому містяться всі необхідні поживні речовини. Догляд за соняшником. Полив. Полив має величезне значення для швидкого росту і розвитку соняшнику. Особливо він важливий на початковій стадії росту. Посіви соняшнику потрібно поливати щодня. Коли соняшник підросте, поливайте його не біля основи стебла, а на відстані восьми-десяти сантиметрів від нього, тому що основні кореневі усмоктувальні волоски розташовані в землі саме на такій відстані від центрального стрижневого кореня. Коли соняшник досягне свого сортового зростання, поливайте один раз на тиждень. У спеку поливи доведеться збільшити. Слідкуйте за станом ґрунту на грядці. Вона повинна бути добре промочена на глибину двадцять сантиметрів. Закінчуйте поливи, коли кошик з насінням остаточно сформувалася і потемніла, а яскраві пелюстки почали підсихати. Добриво. У перший час соняшнику дуже потрібні азотні добрива, щоб швидко наростити зелену масу. Тому через тиждень після появи сходів підгодуйте посіви розчином сечовини. Через три тижні внесіть під рослину комплексне мінеральне добриво для літньої підгодівлі овочів. В кінці липня підгодуйте соняшник розчином гною.
Дуже добре, якщо ви додасте туди ще деревну золу. Цього буде достатньо. Підв'язка соняшнику. Підв'язувати потрібно тільки харчовий соняшник через його величезних розмірів, так як його стебло може зламатися від сильного вітру. Якщо у рослини дуже велике суцвіття, то його теж бажано підв'язати, щоб воно не зламалося на стеблі. Вбийте поруч з підрощеним до висоти одного метра двадцяти сантиметрів рослиною кіл висотою два з половиною — три метри. І прив'яжіть до нього стовбур м'якою мотузкою у формі вісімки. У міру зростання соняшнику робіть ще одну підв'язку під сувіттям тієї ж м'якою мотузкою. Ні в якому разі не стягуйте мотузку, інакше пошкодите рослини. Коли зростання стебла припиниться, останню підв'язку зробіть прямо під сувіттям. Підв'язка повинна бути дуже вільною, щоб сам квітка міг спокійно повертатися до сонця. Профілактика шкідників і хвороб. Сорти соняшнику та соняшнику, які я вам рекомендую, стійкі до грибкових хвороб на генетичному рівні. При правильній агротехніці вони навряд чи вразять ваші рослини. Якщо посіви не будуть загущеними і земля під рослинами чиста від бур'янів, то й шкідники не прийдуть на вашу грядку. Однак для профілактики хвороб, особливо таких, як несправжня борошниста роса, раджу провести оприскування рослин бордоською сумішшю в середині червня. А якщо на вашому городі з'являться якісь шкідники, обробіть свої рослини біологічно активним препаратом. Збирання врожаю. Як дізнатися, чи дозрів ваш урожай? Це дуже просто визначити по вологості насіння. У зв'язку з цим готовність насіння поділили на три стадії – жовту, буру і стиглу. На жовтій стадії вологість насіння становить двадцять відсотків. І їх вже можна збирати і їсти смачні ядерця. У промисловому виробництві соняшнику проводять штучне досушування насіння за допомогою хімічних препаратів. А в аматорському садівництві раджу вам їх просто досушити на сонечку або в домашній сушарці. Кращі сорти соняшнику. Я розповів вам про соняшник, про його вирощування і догляд за ним. У висновку представляю вам кращі сорти цієї культури. Кращі сорти харчового соняшнику. Посейдон шістсот двадцять п'ять. Горішок. Ласунка. Білочка. Кращі сорти декоративного соняшнику. Формула любові. Помаранчеве сонце. Сподіваюся, ця інформація допоможе вам виростити гарний і корисний соняшник на своїй ділянці.